Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалці, а ось тільки що приїхав із пошти. Забрав знову посилочка, мені ось прийшла з АліЕкспрес. І тут прийшли мені такі чудо-сигналізатори. Чесно кажучи, я ще й сам їх не роздивлявся, ще не розпаковував. Ось такі. Щас зараз ми спробуємо і подивитися на них. Ось такому. Made in China. О! Ось дивіться, яка конструкція. Прищепочка тут, дуга, пружина. Якось воно так. Щас будемо розбиратися, як воно працює. Я ще й сам не знаю. Ну, це сюди можна світлячок. Ось, о, бачите, така трубочка. Кембрик такий вставлять. Ось такий. Зараз будемо розбиратися. Так. Мабуть, воно чіпляється ось так. Раз. Ні, мабуть, трошки вище. А ну. Друзі, взяв спінінг, <laughs> там прив'язав до гілки. І зараз щось воно неправильно. Я ж кажу, ще й сам не знаю, як воно правильно. Щось розібрався я трошки, як його ставить. Приблизно ось так. Ось прищепочка. Раз сюди. Закинули ваш фідер. Берете отак. Раз. І ось сюди зачіпаємо. І все. І ждемо покльовки. Якщо вночі, ось я вже показував, ось є, ось сюди можна вставити світлячок, оцю трубочку. Так, ну зараз випробовуємо. Приміром, настроїли і ловите ви. Так.
Уже, друзі, як дуже сильно натягнув, то аж тоді скакує. Ну, зараз попробуємо, приміром, чи не мішатиме воно. Припустимо, ось у вас клює, а ви берете і підсікаєте. Ні, не мішає. Ось. Раз, отак тільки. Хлоп. І, і все. Надо тільки. О. О, так буде краще. Надо ставити, щоб оця ось очки, оцей дзвіночок, оця тяжка була між кольцями. Тоді воно не перетягує його ні сюди, ні сюди. Ну, отак приблизно. І все. І все, покльовочка. Ось. Навіть коли попускає, бачите, хлоп. Якщо дуже різка покльовка, скакує. І все, ставить досить легко. Ось ви сидите, закинули. Раз і все. Хм. Досить непогана така штуковинка. <coughs> Так, добре. Покажу ще раз. Дивіться. Ну, можете й подивитися другий. Ось його конструкцію. Щас я. Ось тут така прищепочка. Ось дуга. Тут пружинкою скручено. Тут ось так закручено. Ось, щоб сюди жилку чи шнур із вашого фідера закидати сюди. І, і бубенчики. Ну і ось трубочка силіконова, сюди можна вставити світлячок, якщо в темну пору року. Ставить дуже просто. Ось просто берете оцею дугою вгору, щоб воно сюди отак згиналося. Оп, от. Отак, клац, рівненько прицепили і все. І ось. Хлоп. І все. Хм, досить таки непогане.
Ну, днем ви побачите, а ночі, коли у вас, якщо у вас світлячок, чи дзвіночок, чи що у вас на кінчику вудилища, то коли покльовка і риби, рибина піде до берега, провисне ваша жилка, то ви вночі можете й не побачити. А тут зразу ви побачите, що чи була сильна покльовка, або опуститься сюди униз ваш оцей сигналізатор. Ну ось, друзі, отака, такий девайсик механічний з АліЕкспрес. Ну, в кого руки ростуть звідки треба, я думаю, в кого й не звідти треба. Ну, його, якщо проволоку, прищепку, я думаю, тут придумати можна. Оці бубенчики є, можна причепити. А якщо є проволока, тут проволока десь, я гадаю, так, міліметрова. Десь міліметрова проволока. Зробити ось цю штучку можна самому. Ось конструкцію покажу зблизька ще раз. Прищепочка. Потім ось така дуга. Ось, бачите, вона окремо. Тоді йде проволочка, накручена пружинкою. Далі, далі, далі йде. Зігнуто ось отак. Сюди зачіпляється жилка. Ось тут, бачите, так трошки скосом, щоб вона не скакувала. І далі йдуть бубенчики. І все. Ось воно отак працює. Бачите? Раз, раз. Сюди ось так причіпляється. Ну, ось така. Би таку проволочку, нержавійку таку, чи може якусь стальну проволочку. Я гадаю, можна виготовити і самому. Ну, а хто не хоче виготовляти, то можна заказати на АліЕкспрес і купити на АліЕкспрес. Ішло воно мені із одинадцятого числа, трошки-трошки більше місяця. Ну, я говорив, що з АліЕкспрес такі штуковинки, ну, взагалі, ідуть приблизно місяць, плюс-мінус. Може трошки менше, може трошки більше місяця. Так що, друзі, ось такий відосик, ось такий девайсик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Ну, кому не сподобалося, можете не купляти собі. Мені сподобалось, я купив. Ще не випробував, ну обов'язково випробую на рибалки, як поїду на фідер ловить, і вам покажу.
Ось так. Ще підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А наступні відео будуть про рибалку і не тільки. Інколи, як ви бачите, я щось виготовляю сам, а щось купляю. І показую вам, може хто не бачив, може хто зна, хто не зна, кому сподобається, може собі придбати, виписати. Ось таке відео. Так що на цьому буду закінчувати. Пока. Слава Україні!